Піддати люстрації генпрокурора Віталія Ярему та його заступника Олега Бачуна вимагали працівники Житомирської, Житомирської кондитерської фабрики. І це сьогодні Міжнародний день боротьби з корупцією. Під стіни Г П У, за оцінками організаторів акції, прийшло близько трьохсот людей. Чому вони зажадали звільнення чиновників, дізнавалася Валерія Багрінцова.
Так, об одинадцятій ранку біля Г П У розпочалась чергова акція працівників Житомирської кондитерської фабрики. Це вже сьомий візит мітингарів до Києва. Навпроти входу до будівлі розклали шини, поставили сміттєві баки, а в руках тримають транспаранти.
Ми вимагаємо тільки люстрації, звільнення Яреми і Бачуна з цих посад. Ми вважаємо, що вони в даний час на більше не заслуговують. Вони є кумами, то це і пояснює те, що Ярема його не буде звільняти. Оскільки він його звільнить, то він визнає про те, що, що він такий самий, мабуть, як і він.
Сказав, що після того, як ми йому будемо давати тридцять тисяч доларів кожен місяць, у нас не буде ніяких проблем, і ми будемо спокійно працювати. Бачун за минулий рік отрим-, не мав абсолютно доходу, в нього в декларації нуль. Значить, не було за що жити, тому вимагав хабарі.
На дорозі біля Г П У мітингарі поставили коробку, в яку збирали гроші для заступника генпрокурора.
Ми йому допомагаємо, у нас тисяча пенсії, але ми знаходимо е, з тисячі йому допомогти, щоб йому хватило грошей. Може, він хоче. Може, машину яку поміняти, може, що, ми йому додамо гроші.
Після цього влаштували виставу про люстрацію. Головні дійові особи – смугастики. Цукерки з такою назвою виготовляють на Житомирській фабриці.
Посади і теперішнього стану.
Вхід до Генеральної прокуратури оточили правоохоронці, усередину нікого не пускали. І самі працівники Г П У до мітингарів не вийшли. Щоб дізнатись позицію Олега Бачуна, ми надіслали офіційний запит до прес-служби відомства. Там пообіцяли дати відповідь протягом п'яти днів. Валерія Бухренцова, Дмитро Шанчук, Перший національний.